Чи є інтеграція із РРО?
О! Такі розумні слова від такої гарної дівчинки.
Да.
Так як ми Nayax і ми маємо передові технології в банківських розрахунках, у нас є програмний розрахунковий реєстратор безпосередньо платежів. Тобто, після кожного, от ти приходиш до нашого термінальчика, тако прикладаєш свій телефончик, з якого ти читала, ти обираєш продукт, і в кінці в тебе на екранчику висвічується QR-код. І цей QR-код, коли ти скануєш на свій телефон, відразу йде посилання на фіскальну службу. Тобто наш термінал має програмний реєстратор розрахункових дій. Тобто ми видаємо фіскальний чек кожному, хто хоче використовувати дану послугу. Тому що є підприємці, які не хочуть фіскалізувати, вони чекають податкових інспекторів, хочуть заплатити штраф. Відповідно, нікому не рекомендуємо цього робити, тому що разом з Nayax ви будете контролювати і фіскалізувати як безготівкові, також якщо в обладнанні, де стоїть Nayax, є готівкові, тобто купюри, монети, от оце все, ми також це реєструємо і подаємо на податкову. Тобто не тільки ми контролюємо ті гроші, за які несемо відповідальність, а ми ще відчитуємося за вашу готівку безпосередньо в нашу податкову. Тому Nayax – це єдиний на сьогоднішній день продукт в Україні, який працює по всьому, по всіх законах, які потребує наша влада. Тому ПРРО і Nayax – це гарна команда.
Дякую за відповідь. А якщо ще якісь запитання, то задавайте в коменти.